Привіт-привіт, я Валерій, це На Капоті канал про те, як фарбувати авто. В цьому відео хотів би розібрати ситуацію, така як зараз у нас, тобто коли у нас низькі температури і як працювати в гаражі зимою, коли у нас немає температури тієї, яка у нас належна для ремонту. Тобто стандартна температура – це у нас від двадцяти до двадцяти п'яти градусів. І коли у нас немає такої температури, там десять, п'ятнадцять, вісімнадцять градусів, тобто низька температура, є певні поради для того, щоб у нас не було ніяких дефектів. Почнемо з того, що, наприклад, якщо у нас температура в боксі там тринадцять-п'ятнадцять градусів, треба зрозуміти, щоб у нас матеріали, деталь і температура була одної, одної температури. Тобто наш матеріал повинен бути тієї ж температури, що і деталь, для того, щоб у нас була нормальна адгезія, була нормальна зшивка. Тобто на холодну деталь ми нічого не наносимо. Тобто, якщо ви принесли деталь з вулиці, чи, наприклад, там вона десь стояла на, на полу, там лежала, там, да, чи десь там в кутку, де холодно, ми з нею не працюємо. Для того, щоб у нас не було проблеми з адгезією і зшиванням матеріалу. Що б я в цій ситуації порадив? По-перше, деталь, як ми можемо деталь підігріти? Ми повинні поставити ближче, наприклад, до пічки, чи, наприклад, її чимось підігріти. Підігріти її можна за допомогою фену, чи за допомогою, наприклад, інфрачервоної сушки, чи звичайної уфошки. Тобто деталь ми нагріваємо. До речі, що хотів би дати пораду. В, в одному з попередніх відео ми розказували, що робити для того, щоб було, не було усадки. В ситуації, коли у нас отакі от є багато коржів, я порадив би дуже працювати за допомогою фену, підігрівати такі зони. Підігріваємо зону для того, щоб у нас, якщо якийсь матеріал трошки там десь недосушений був, чи, наприклад, на ньому був там знежирювачем проходили, і десь у нас трошки підрозчинилась база, ми підігріваємо для того, щоб у нас таких дефектів не було. А також в цій ситуації я порадив би спочатку перед тим, наприклад, якщо ми будемо наносити шпатлівку, деталь треба прогріти. Так, ми можемо прогріти її з зовнішньої сторони, так і з внутрішньої. Але внутрішню сторону ми прогріваємо після нанесення шпатлівки. Тобто ми підігріли трошки деталь, вона у нас підігріта, нормально можна на неї наносити. Замішуємо, звичайно, шпатлівку. До шпатлівки додаємо затвердника вже не два відсотки, а три відсотки. Більше додавати не треба, чому зараз розкажу. Додаємо три відсотки активатора, перемішуємо, починаємо наносити. По-перше, підігріта деталь нам зробить так, щоб у нас шпатлівка була трошки не, не такою густою, тобто вона буде краще працювати. По-друге, вона буде швидше підсихати. Після того, як ми нанесли шпатлівку, ми можемо деталь підігріти. Звичайно, деталь підігріти можна з зовнішньої сторони, але краще, коли у нас деталь, саме матеріал підсихає з внутрішньої сторони. Тобто, коли ми нанесли шпатлівку, ми можемо із середини деталі взяти фен і підігріти. Чи можемо взяти, наприклад, інфрачервону сушку. Інфрачервона сушка у нас впливає саме на метал, це може бути алюміній чи залізо, і вже від металу гріється саме вже шпатлівка, і вона висихає тоді коректно. Також можемо працювати за допомогою фена, це теж непогано, але треба мати на увазі, що фен працює все ж таки зовнішньою стороною, тобто він підсушує з сторони, з якої ми дуємо.
Тобто треба розуміти, що якщо нема можливості, то в цьому випадку ми можемо підігріти. Якщо ми деталь підігріли, шпатлівку підігріли, ні в якому разі ми не шліфуємо шпатлівку і деталь, поки вона у нас тепла. Цього ми не робимо. Тобто, коли у нас деталь нагрілася, шпатлівка висохла, тільки після цього ми можемо брати вже колодку там, чи шліфмашину, що у кого є, чи рубанок, і починаємо працювати із шпатлівкою, виводити форму. Звичайно, я радив би працювати з пилососом для того, щоб воно більш якісно вийшло. Ну, в одному із відео я розказував, чому з пилісосом і саме з пилом, пиловідводом працювати краще. Завжди буде якісніший результат. Тобто, щоб підбити ітог по шпатлівці, порадив би, щоб деталь у нас була тепла. Це у нас дозволяє і шпатлівці швидше висихати, менше буде осадок і буде більш якісно. Тепер, що стосовно нанесення саме рідких матеріалів, тобто, коли ми наносимо ґрунт, чи ми наносимо фарбу, чи ми наносимо лак. Треба розуміти, що, наприклад, у нас температура в боксі там плюс п'ятнадцять, плюс тринадцять градусів, і ми будемо наносити матеріал. Ми розуміємо, що температура впливає на густину, і матеріал стає більш густіший. Тобто ми повинні розуміти, що ми будемо наносити більш густий матеріал. Для того, щоб трошки компенсувати ці температурні явища, треба, щоб деталь у нас була підігріта. Тобто деталь у нас тепленька, ми можемо нагріти її за допомогою інфрачервоної сушки, чи, наприклад, фену, чи звичайної сушки можемо підігріти. А також матеріал ми також повинні трошки підігріти. Не треба його перегрівати, щоб він був там гарячий чи там теплий такий. Там, да. Тобто підігріли трошки, дали йому двадцять п'ять градусів, і в нас матеріал стає нормально, буде розтікатися. Для чого це треба робити? По-перше, ми повинні розуміти, що для того, щоб вкласти нормально ґрунт, щоб він у нас був гладенький, нам треба його ну, нанести за допомогою пістолета. І якщо матеріал у нас густий, ми наносимо, у нас завжди буде велика шагрень, нам доведеться це все шліфувати. Це по-перше. По-друге, для того, щоб нанести рівномірно цей матеріал, також треба, щоб у нас він нормальна деталь була не холодна, тому що він буде застигати і також буде у нас ну, нерівномірна шагрень. Для того, щоб цього не було, деталь тепла, матеріал теплий. Наносимо, дивимося. Також звертайте увагу дуже на паузи. Якщо у нас літом ми, наприклад, паузу можемо робити, паузу між наступ, наступним нанесенням шара, а паузу ми робимо значно довше. Тобто літом, коли в нас є вентиляція, коли висока температура, ми дали паузу п'ять хвилин, ми можемо наносити. Зимою так не виходить, тому що температура низька, розчинник дуже повільно виходить і треба довше почекати. Тобто чекаємо п'ятнадцять-двадцять хвилин для нанесення наступного шару. Наносимо наступний шар, також пауза, тому що повітря холодне і розчинник вилітає значно довше. Якщо ми це, ми це правило будемо нехтувати цим правилом, то у нас буде ситуація, що у нас ми зробимо товстошарове покриття. Тобто ми навалимо дуже багато матеріалу, буде дуже багато розчинника всередині, і він буде повільно виходити. Якщо ми будемо підсушувати такі таку загрунтовану деталь, то дуже висока вірогідність того, що він закипить. Тобто з верхнього шару у нас вилетить розчинник, почне вже е, з'являтися плівка, а внизу буде розчинник виходити, і в нас він закипить. Для того, щоб такої ситуації не було, ми повинні між шаром дуже гарно просушувати. Що б я в цій ситуації порадив би, то це тепла деталь, теплий матеріал і ще трошки підігрівати зсередини для того, щоб це дозволяло трошки швидше е, висихати. Стосовно шпаклівки, хотів би додати, що ми додаємо вже її три відсотки, тобто не два відсотки, а три відсотки, але не більше. А чому не можна більше? Якщо ми додамо більше затвердника в шпатлівку, ви побачите, що вона стає більш розова, що подалі може бути. Досвідчені маляра знають цю ситуацію та підготовщики. Що в нас стається? Вся справа в тому, що у нас затвердник вступає в хімічну реакцію, висихає, все нормально, але затвердника ще багато залишається в самій шпатлівці, шпатлівці, яка не вступила, цей затвердник не вступив в реакцію. Але після того, як ми пофарбуємо через деякий час, наприклад, там через два місяці, три, може півроку, коли почнеться тепла пора року, у нас цей затвердник починає підніматися, і ми на чорних капотах можемо побачити рижі п'ятна, а на світлих капотах будуть розові п'ятна. Саме там в тих містах, де була шпатлівка, коли ми додали більше затвердника, у нас з'явився такий дефект, як вилазять оці затвердники, які у нас червоні, вони піднімаються, і ви будете мати цей дефект. Повертаємося до ґрунтів і лаків. Саме, а, а саме краще <laughs> повертаємося до лака. Як я нанести лак в ситуації, коли у нас е, низька температура? По-перше, порадив би все-таки звернути увагу на Т Д С і побачити, якщо у лака є така опція, як швидкий затвердник і швидкий розчинник, то саме це допоможе нам нівелювати цю температурний, температурний нюанс. Тобто, якщо у нас температура п'ятнадцять градусів, то я б радив би використовувати швидкий затвердник і швидкий розчинник, для того, щоб у нас і швидше висихала, і швидше була реакція саме е, після нанесення матеріалу на деталь. Стосовно акселераторів сушки, хотів би додати такий варіант, наприклад, як у РМ Jet п'ять, він додається до е, ґрунтів, акрилових фарб та лаків. Звичайно, в базу додавати не можна, в шпаклівку, звичайно, теж додавати не можна. Від двох до чотирьох відсотків. чотири відсотки ми можемо додавати в ґрунти, двокомпоненти ґрунті, крім епоксидного та кислотного, в акриловій і в мокрому по мокрому без проблем додається, все працює. А в лаки без проблем в акриловій фарбі до двох відсотків ми додаємо. Більше не можна, тому що може закипіти. До речі, він ще допомагає не тільки боротися з низькими температурами, температурами, а також допомагає боротися з високою вологістю. Ми розуміємо, що у нас, коли невисока температура, в гаражі холодно, ще на вулиці, якщо якийсь там дощ, висока вологість, і це досить погано впливає на матеріал. Для того, щоб такої ситуації не було, додаємо акселератор до двох відсотків лак, і у нас буде і матеріал швидше висихати, і, в принципі, не буде якихось нюансів, пов'язаних з тим, що у нас висока вологість. А саме головне, хотів би додати, саме до роботи з акселераторами, ні в якому разі не додавайте акселератори в швидкі матеріали, тому що швидкі матеріали, вони працюють вже швидко, І підганяти швидко сохнучі матеріали за допомогою акселераторів це не можна. Тобто і ми використовуємо чи швидкі матеріали, чи використовуємо звичайні матеріали, але додаємо в них акселератор. І той, і той варіант досить нормально працює і, в принципі, дозволяє працювати при низьких температурах. Ще хотів би додати, при використанні сушки, чи, наприклад, фена, чи інфракрасної сушки, чи звичайної сушки, не намагайтеся матеріал сушити відразу. Тобто, коли ми нанесли, наприклад, ґрунт, чи, наприклад, нанесли лак, не вмикайте сушку відразу. Тобто повинна бути невелика пауза, десь хвилин десять-п'ятнадцять, для того, щоб у нас перші розчинники почали виходити. І тільки потім починаємо вмикати сушку, спочатку на режим розогріву, тобто поступово вона розогріває, а потім виходимо на всю потужність, для того, щоб у нас не було закипання. Тобто розумієте, що у нас в смісі, в суміші знаходиться багато розчинника, і йому треба все одно дати частину, щоб він вийшов. Тобто нанесли, не зразу вмикаємо сушку і сушимо, а даємо певну паузу для того, щоб у нас не було дефектів. Маю надію, що я розібрав всі моменти і нюанси в роботі саме при низьких температурах і високій вологісті. І маю надію, що вони дозволять вам працювати більш якісніше, і ці поради були для вас корисними. Так що не забувайте підписуватись на наш канал, питати, писати ваші запитання, ставити лайки, вподобайки. І, до речі, напишіть, які ви технології використовуєте для того, щоб у вас був якісний ремонт. До скорих зустрічей. Пока.